Доброго дня, мої любі малята! Дітки, яка зараз пора року? Так, осінь. А що буває восени? Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку. Сумно вітер виє, гілочки лама, плаче хмарка сива, сонечка нема. Так, восени часто йдуть дощі. А звідки приходить дощик? Вірно, із хмарки. Пропоную вам, малята, послухати казочку, як маленька краплинка подорожувала на землю. Високо в небі плавала велика пухнаста хмаринка, і жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, вони швидко підростали. Ще на хмаринці жили двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Крапелька. Капітошка був веселий і грайливий. Він весело посміхався і бешкетував. Крапелька, навпаки, була допитливою, вона літала на хмаринці і все запитувала.
А лісу потрібні краплинки.
Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама Хмаринка.
А полю потрібна краплинка.
Дуже потрібні, без них травичка і квіточки зів'януть.
А людям потрібні крапельки.
Так, усім на землі потрібна вода. Найважливіша справа кожної краплинки напоїти кого-небудь, відповідала мама Хмаринка. Якось Хмаринка пропливала повз дитячий садочок, де гралися діти. Краплинкам захотілося погратися з дітками, і мама Хмаринка відпустила їх на землю. Пішов дрібний осінній дощик. Крапельки впали на деревця, квіточки, травичку і всіх напоїли водичкою. Діти не ховались від дощику, а дуже йому зраділи і заспівали пісеньку. Діти весело сміялись і стрибали.
Краплинкам стало приємно, що діти полюбляють дощик. А ось мама Хмаринка погукала своїх діточок додому. Але маленькі краплинки не знали, як їм повернутися до хмаринки. "Я вам допоможу", сказало сонечко. Своїми гарячими промінцями воно нагріло крапельки і підняло їх на хмаринку. Ось, малята, і вся казочка. Діти, я сподіваюсь, що ви уважно слухали казочку. То скажіть, будь ласка, де жили Капітошка та Краплинка? Правильно, на хмаринці. А з ким захотіли пограти краплинки? Так, з дітками. А хто допоміг краплинкам повернутися до мами краплинки? Правильно, сонечко. Ви були молодці, малята, а наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.